Flomber Beat.
А він тебе не любить, просто каже слова. В його очах пустеля, а не весна. Ти віриш, що зміниться, що він твій світ, а він лиш тінь, що тане між плит. Він дивиться крізь тебе, мов через дим. Для нього любов — це тільки режим. Йому байдуже, що ти не спиш уночі. Йому не треба душа, лише ключі. А він тебе не любить, не шукай тепла. Його обійми, то гра, не душа. Ти палаєш, а він лише дивиться вниз. Його кохаю, це просто каприз. А він тебе не любить, не тримай той біль, бо з ним ти втрачаєш свій власний тил. Не плач за тим, хто не чує сліз, хто грає в любов, а сам же зник. Ти думаєш, він просто втомився, що серце його десь оступилось. Але ні, дівчино, він просто гість. У твоїм серці він лишив слід і злість. Йому не треба правди, він хоче шум, гламур, лайки, крики і костюм. Ти не помилка, ти просто світло, але він темрява, що грає у діло. А він тебе не любить, не шукай тепла. Його обійми, то гра, не душа. Ти палаєш, а він лише дивиться вниз. Його кохаю, це просто каприз. А він тебе не любить, не тримай той біль, бо з ним ти втрачаєш свій власний тил. Не плач за тим, хто не чує сліз, що грає в любов, а сам же зник. І ти питаєш, а може ще шанс? Та він мовчить, бо йому все танц. У нього серце холод і лід, ти полум'я, він антрацит. А він тебе не любить, це факт, не біль. Не витрачай на примари сіль, бо справжнє кохання не дим і звук, а той, хто лишиться, коли світ зникне навкруг. А він тебе не любить, не шукай тепла. Його обійми, то гра, не душа. Ти палаєш, а він лише дивиться вниз. Його кохаю, це просто каприз. А він тебе не любить, не тримай той біль, бо з ним ти втрачаєш свій власний тил. Не плач за тим, хто не чує сліз, хто грає в голову, а сам же зник.